Якраз для нас.
Здоров, друг.
Так.
Здоров.
Не вийде. Що там?
Тут ми разом з вами успішно залазимо в скелю.
Ми сьогодні знову в подорожі з Богданом. І на сьогоднішній день ми приїхали на Руширівський водоспад.
Ну, якось так.
Ось такий водоспад. І ось такі тут краєвиди. Зимові, призимові. Ми не зійдемо, походу. Ух, майн, а потім як це вийти назад? <laughs>
Дивись, треба дрова з собою забрати.
Нам треба їх?
Хто його знає, де нам ще прийдеться сьогодні грітися.
Колибі. Копай. Наступне місце, куди ми приїхали, оглядовий майданчик в селищі Космач. Ось так. Наша машина на сьогоднішній тур по горам. Подорожувати це дуже красиво. Неймовірні краєвиди. Ось таке місце приїхали, що знаходиться в Шешорах.
Ось таке місце, натяжний міст такий. Ух, по ньому йти. Одне задоволення. Печера Довбуша. Що, річкою хочете?
Та нам сюди?
Та до гори, напевно.
Ні, там поворот направо, печера Довбуша.
В натурі? Та капець, оце ми попали. Ви ж приїхали на печеру Довбуша. В Шешорах. А давно, що там на горі щось є. Вау! А як вилізти? Я навіть вже не знаю. Напевно, зйомка не вийде. Чи вийде? Не вийде. Не вийде.
О, май
Що там? Та? З печери йде цей? Капець. Друзі. Ось така локація. Шешора. Ого, де печера аж. В натурі чітко. Одним словом, ми піднімаємося на печеру Довбуша. Ось там вгорі.
Чим Мар'ян вирішив не лізти сюди, а я, як відважний чоловік, лізу туди. По сходах.
Я в шоці. Як звідти я тепер не шарю?
Мар'ян не шарить, як злізти.
Ну не шарю, ну блін, я не готувався. Не попав.
А я лізу по сходинці, по сходинці і до гори. Так, тут найскладніший момент. Камера цього всього не передає. Але повірте, це складно. Проте ці краєвиди цього варті. Правда, Мар'ян? Ці краєвиди цього варті. Ось, і тут ми разом з вами успішно залазимо в скелю. У-у-у, як гарно. Ну, снігу тут багато. О, Мар'ян! Єбаха, муха! Тут такі скелі! Тут ціла печера! Печера тут! Так, і ми залазимо всередину. Зверху трішки капає водиця, багато. Вау!
Зараз включу ліхтарик на телефоні, бо нічого не видно. Хоча і, в принципі, з ліхтарем не дуже сильно на камері щось видно. Так, тут ми бачимо одну кімнату. Бачимо одну таку кімнату. Вон тут вирізблено все. І йдемо далі. Продовження цієї печери. Камера, мабуть, цього не передасть. Але печера, і я тут іду майже повністю на ногах. Далі йде. Далі йде трішки мокро, є пластини, і я вже мушу йти на карачках. Багато води під, зем... під ногами. Ось. І тут тепло, до речі. Тут, до речі, дуже тепло. Ось багато води під ногами. Ось, і ми дійшли до кінця. До кінця цієї печери Довбуша. Ну, скажімо так, якби тут не було води, тут можна ставити... Ой, я вас вдарив, перепрошую. Якби тут не було так багато води, то можна ставити ліжко і спокійно ночувати, бо тут тепло. Єдине, що мене лякає, це паутина з водою. Я хоч і пауків не боюся, але виглядає це моторошно. Проте дуже гарні такі вир... виріблені каміння. Спеціально під прохід, таке враження, що хтось спеціально їх тут вибивав і робив такий маленький прохід. Ось, колись це було дуже модно і дуже дорога квартира. А зараз ми вже вилазимо на двір. Я лишаю телефон. І отакі от краєвиди тут. Ось. Печера це доволі велика, виглядає як п'ятикімнатна квартира на сто п'ятдесят квадратів. Не знаю, чи вам було дуже добре видно, але мені сподобалося. Єдине, що під ногами дуже багато снігу. Дуже гарно. Дуже високо.
От, Мар'яна нас чекає. Тому що він боїться. Хлопчик боїться. І ми успішно виходимо на такі краєвиди. Блін, круто. Колись тут жили люди. Точніше, переховувався Довбуш. Правильно? Ні. Я зараз попробую ще полізти туди, подивитися, які там краєвиди. А Мар'ян поки що почекає мене тут. Ось такі от ми бачимо краєвиди. Я вже трішки піднявся до гори. І зараз буду йти ще туди далі, але я щось сумніваюся, що ще там щось побачу. Тим не менш, йдемо до гори, подивимося на цей гірський красивий струмок. Тому що такого у місті ми не побачимо разом з вами. А зараз позаду мене печера Довбуша, а також водопад. Попереду мене Мар'ян. І, і між мною зараз вода. Я зараз тільки що спускався по цих скелях. Ось, по цих піднімався. Виглядає дуже круто і дуже небезпечно. Мар'ян зацінив цю небезпеку. Ось, де... От насправді можна побачити, наскільки мальовнича і гарна у нас Україна. Наскільки багато класних місць. Ой, <laughs> я чуть не впав.
Піднялись на таку красу. Але болота тут дуже багато. Прям взагалі багато. Наступна локація наша — це водоспад Гук, але у селищі Шешори. Це великий гук. Сріблясті водоспади. Ось такий він за масштабністю. О, я. Одним словом, приїхали на малий гук тепер.
Вже підемо? Здоров, друг.
Так.
Здоров.
Ну. Малий гук. Ось такий.
Такий-то.